Друзі, бачу, така методика биття горіха вам сподобалася, такого незвичного способу, але ефективного. Хочу показати з того періоду, відколи я почав бити горіх, скільки я його набив, яка його якість, і хочу відповісти на ваші запитання, які ви залишили в минулому відео. Виношу я на вулицю горіх, ту кількість, яку я зможу на протязі тижня переробити. Залишаю просто на вулиці, він самі зволожується, можу просто пролити водичкою, це велика маса. А якщо небагато горіха, от самий ефективний, самий швидкий спосіб — це тільки кипятіння. Але цей спосіб також дуже хороший. І хочу ще показати, яким я засобом збираю горіхи. Такий називається збирач, рол для горіхів. І покажу, як він зараз збирає. Роблю таку імітацію, зараз висиплю горіх на землю і побачимо, за який термін я зможу його зібрати. Це горішок зібраний.
Як видно на відео, горішки трохи на асфальті скользять. Якщо він буде на землі, він не так буде скользити і ефективно збирає. Але є у нього плюси і мінуси. Не має бути трави, трава має бути викошена, і тоді дуже швидко і удобно збирати таким ролом. Рол для горіхів. От такий я був замовив і не пошкодував. Дуже мені економить час, що дуже дорогоцінний. От така хороша штучка. Всього за декілька хвилин я повністю зібрав горіх, там була кількість приблизно десь 2 відра. Хто знає, що таке збирати горіхи, годину позбирав, вже потім ні рук, ні ніг не відчуваєш. А те, як я потрібно мені збирати десь цілий день, вже потім потрібно збирати його на колінах, так як я і раніше робив. А цим ролом, збирачом горіхів, дуже швидко та ефективно я його збираю. Коли приходить осінь, ти їдеш у садочок і можеш зібрати велику кількість горіха. Попереднє відео, хто не бачив, можете, буде посилання в описі, все про горіхи. І також буде в кінці цього відео, також буде посилання, якщо хто не бачив попереднє відео. Кому буде цікаво, де такі замовив я рол збирач горіхів, а замовив я на сайті orikhovod.com.ua, там є різні пропозиції, є рол для збирання яблук, є рол для збирання фундука, є різні варіанти. Тому кому потрібно, набирайте в інтернеті orikhovod.com.ua і там можливо замовити. Перша відповідь на запитання: покажіть детальніше ваш горіхокол. Ось такий він має вигляд. У нас є така профільна труба. Маємо це 20 на 20. Це можна самому зробити, це не важко. І тут така кругла труба, <clears throat> маємо діаметр 38. Тут стоїть підшипник. Тут стоїть підшипник. Маємо таку ручку, також не важко. Таку пластину можна також зробити, це все вигнути, зварити. Сама більш проблема — це така чаша, яка складається з двох частин. Є вона конусна, принцип який, коли ми прокручуємо ручку, оцей підшипничок отак прокручується зверху і натискає цю чашу, і роздавлюється горішок. Така проста і надійна система. Мої були вже, що я дороблював, при битті горіха, отут такий появився шат, тому що є різний горіх, є більший, є менший, потрібно трошки давати навантаження. І коли вже в мене змістилася ця чаша, почав не доколюватися горіх. Я заварив отакий кусочок металу, приварив. І тут було посаджено в мене ще також на таку шпильку. Шпилька я вже міняв декілька разів, але результату ніякого не давало. Також я теж приварив, бо ця частина була знімалася. Ось така конструкція. Дуже класний горіхокол.
І саме цікаво, скільки я набив горіха. Від минулого відео пройшло 5-6 днів. Ось така якість. І відповідаю зразу на коментар. Було написано, що він покриється пліснявою, він буде мокрий, він буде цвісти, йому нічого немає, він сухенький, отакий він шелестящий. Сам ефект варіння, то що це за малий такий термін, він просто прикипятився і пом'якшилася лише шкарлупа. Туди вода не попадає, він сухенький. Якщо навіть є якась мінімальна волога, тому потрібно буде розстелити на тканеві такій поверхні. Ось такий якісний, просто якісний горішок. Хочу зараз також пересипати і показати, який горішок. Горішки отакі є різні, є маленькі, є більші, і тому, коли вариться, вода туди не попадає. Води зовсім там немає. І якщо дійсно ядро зварити у кипяткове, він пустить олію і він буде пліснювати. Але це ефект зовсім другий. І тепер хочу висипати в корзину і показати, як він шелестить. Якщо горіх би був мокрий, він би так не шелестів. Він би був такий глухий, просто такий глухий, ну, чути, що мокрий горіх. А так він повністю весь сухенький. Кому таке відео було сподобалося, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.